Хочу вам продемонструвати результати літньої обрізки, а якщо бути більш точним, літнього пінцирування. Це я зараз біля черешні, продовжую рубрику «Не маєш де, посадив у родича». Ось. І замість того, щоб черешня вона не витрачала енергію росту на те, щоб виховати величезний пагін товстий, замість нього можна його розгалузити і якби зменшити навантаження і тим самим зробити більш результативну операцію обрізки. А подекуди її зменшити, а подекуди її взагалі уникнути. Ну, тут все одно потрібно буде обрізати, але це, скажімо так, збиває з темпу росту трішки, дає більшу варіативність при обрізці, пришвидшує врожайність. Зараз ми це все побачимо. Тут було, ось ви бачите, в цих місцях проведене пінцирування. Ось такий незадерев'янілий трав'янистий пагін. Я його вщипнув в тих місцях, от так би мовити, провів по типу обрізки. Те, щоб я би обрізав без листя навесні чи там восени, хто коли обрізає, я це все зробив там в червні, по-моєму. Ось, прищіпнув, простіше кажучи. І замість того, аби отримати один пагін, у мене вже їх є два. Якби це був регіон південний, якби це я знав, що в мене тут на Хмельниччині, на Старокостянтинівщині буде затяжна тепла весна, можна було би це все ще повторити, ще зробити цю операцію, оскільки ось цей пагін, ми бачимо, дало галуження, він вже більш пологий, його вже можна використовувати, на одну третину його обрізати, то цей пагін я би його взагалі, певне, буду прибирати, або, ну, черешня не ріжу на кільце, я черешню ріжу такий на пеньочок, тому що в цих ось пазухах, в цих таких дульових брунячках тут може закладатися генеративна брунька в деяких сортах, в більшості сортів. Я би просто-напросто зробив би пінцирування чи літню обрізку зараз цього пагона. І тут цього на одну третю. Ну, так як я собі уявляю, різав би навесні, так би зараз я зробив під час вегетації. Бачимо, це пінцирування дуже гарно зіграло. Таке ось класне галуження іде на плодоношення. Непотужна гілочка. Тут можна буде врізати на одну третю. Цю взагалі гілочку не зачіпати. Хай вона тонка, не буде сильного плодоношення. І, верніше, не буде сильного росту, буде на плодоношення. Ось цей варіант був дуже такий жировий пагін. Для того, аби не скидати листя, воно необхідне дерево під час вегетації, щоб повністю його не прибирати, ось ці листочки залишити, та й більше в цьому пеньочку тут точно закладеться генеративна брунька, я його ось так от прищипнув грубо. І що? І вже ось такий там букетик заклався, він вже є на майбутнє.
Вже я пришвидшив врожайність, вже там точно такого жирового пагіна генеративна брунічка буде. Ось тут та сама ситуація. Ну і так, літом, нащіпавши, ми можемо, як я вже казав, пришвидшити плодоношення та додати собі варіативності при обрізці. Отут я вщипнув, бачимо, так? Змінився кут від прямого кута, ось такого, як він був, як цей пагін вигнався. Є у нас більш пологіший кут, його знову ж таки на 1/3 врізати, переводячи. Ну, дивлячись все від якої системи, я розповідаю все приблизно. Просто показую, які результати. Ось тут розкішний результат, яке галуження, яка варіативність при обрізці. Ось такого потрібно добиватися. Ось тут потужне деревце на другий рік. Тут також бачимо, є свої плоди пінцирування. Якщо дати відповідний захист, якщо дати відповідне живлення і буде тепло, тобто три фактори лімітуючих вегетації: тепло, живлення, волога, можна цей процес пінцирування або ж зеленої обрізки продовжити. Так, що ж я зробив ось тут? Ми бачимо тут велика рогата худоба, корівчина, допомогла цій черешні. Вона взяла, відірвалась, відпнулась сама і по колу замотала ланцюжком, обдерла кору, перебилося живлення і добросовісно все, що виростало, все загинуло. Одначе нас знизу відбиває гарний пагін. Відбиває, ось ми бачимо, пінцирував я його на отій висоті, щоб розпочати отам штамп, оце штамп вибрав за штамп собі, а тут розпочав галуження, закладати крону. Тип крони це вже потім буду собі вибирати. Що я хочу сказати, що я зробив? Ось бачите, так? Тут були ніби ось такі пасинки. Я їх повністю не видаляв, не робив ось цих зайвих ран і головне, не забирав з цього малюка невеличкого отпрыска, який відбив. Ну, це не отприск, це просто брунька відбила, це я так висловлююся. Оце листя не забирав, тому що воно потрібне для отримання асимілятів, для здійснення фотосинтезу. Я просто оці надломую пасинки, а листячко ось це залишаю. І воно допомогло нам вигнати, виростити ось цю всю масу. Тепер тут можна багато варіантів зробити. Тут можна розріжену, ярусну, різні корони циклічні, багато різних типів формувань робити. Ну, я дивлюся за енергією росту, що напевне навіть зараз. І така особливість. Зробив пінцирування перших неділі 3, якби йде ніби таке шок, ніби загоювання.
Не відбувається росту. От пінцирування, ходиш, заглядаєш, немає нічого, немає нічого, зато ось потім дивіться, як енергійно починає рости. Дощик тепло, дощик тепло, робить свої результати. Ось і все. І замість там одного пагона потужного ми отримуємо ось таке галуження. Можна це галуження продовжувати. За яких умов, я вже попередньо розповів. Ось і все. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую за увагу.